Всім доброго дня. 19.02.2025 року. Hyundai Tucson 2016, перша реєстрація в 2017 році. Віддаємо машинку нашому клієнту Дмитру, який зараз проживає в місті Луцьку. Приїхали, його довгожданна машинка. Будь ласка, подивіться на цей стан. Нічого не бите, нічого не крашене. На рідному пробігу 140 тисяч. Зацініть салончик. Просто зацініть оці сідушки. Зацініть ці ззаді от карти дверей, ой, карти сідушок, карти дверей. Стан нової машини. От ззаді ніхто тут і не їздив 100%. Явно, що користувалося двоє, що з цієї, що з цієї сторони. Ніде навіть от не видно, що тут хтось їздив. Безключовий доступ, запуск з кнопки. Ну, в машині є все, що треба для комфортної їзди. Двохзонний клімат, підігріви. Дивіться на ці сідушечки. Дивіться на цей салончик. Нічого тут робити не треба. Сів, поїхав. Руль. Руль в чехлах, він там повністю новий. В чехлах їздить з заводу, навіть не хочу знімати. Круїз-контроль. Ну, всі опції, всі потрібні опції є. Вон стан водійської сідушки. Дверна карта водія. Ну, просто зацініть. По камері все видно. Вон салон з цієї сторони. Все просто майже як з завода практично. Як з салону, як з завода. Приємно віддавати таку машину клієнтам. Гляньте на цей багажник. Ні одного мішка з картошкою тут точно не було. Пластмаса в ідеальному стані, нічого не закоцано взагалі. Ой, вітаємо клієнта з доставкою. Їду зараз, зустрічаю його, передаю. Ну, вже клієнт скине вам відгук. Всім дякую за увагу. Хто хоче собі машинку, по-моєму, 16 тисяч під ключ вийшла дана машина. Треба дивитись, по чому ми її купили. Взагалі Туксон цих років плюс 8 тисяч до ціни авто в Кореї. Шикарна машинка. Всім дякую за увагу. Хто хоче собі таку саму, пишіть, дзвоніть, привеземо вам реально класну машину. Всім дякую.